В Івано-Франківську продовжують програму розвитку громадської спортивної інфраструктури. Сучасний спорткомплекс планують невдовзі звести поблизу Німецького озера, що у Пасічній. У проєкті футбольне поле зі штучним покриттям розміром двадцять вісім на сорок два метри, трибуни на двісті дев'яносто шість місць, накриття з металевих конструкцій висотою вісімнадцять метрів. Також окремо передбачені адміністративно-господарські приміщення, роздягальні, душові та санвузли.
Тут є кошти з державного бюджету. Дякуємо народному депутату України Володимиру Шкварилюку, який лобіював цей проект. Але також тут є співфінансування міста з міського бюджету. Тому це буде спільна така, спільний проект між Народним футбольним клубом «Ураган», між Івано-Франківською міською радою, між народним депутатом України Володимиром Шкварилюком. Якщо все добре буде, то на День міста, я думаю, що цей майданчик буде презентований громаді міста.
В цьому мікрорайоні зараз іде інтенсивний розвиток саме цієї території навколо Німецького озера, і дана споруда вона буде якби заключною або навіть передовою, тому що вже зараз на даний час ми розробляємо великий проект щодо облаштування цілої, цілої цієї зони навколо Німецького озера. Тут передбачається доступність усіх мешканців мікрорайону, і не тільки мікрорайону, але й цілого міста.
Багатофункціональний спортивний комплекс буде призначений для весняно-осінніх та літніх видів спорту. Тентове накриття буде захищати від атмосферних опадів. Пляжний волейбол тут почали практикувати лише минулого року. А однак уже відбулася фінальна частина чемпіонату України з пляжного футболу та пляжного волейболу. Новий спортивний комплекс дозволятиме проводити змагання не лише загальноукраїнські, але й міжнародного значення.
Вартість проекту десять мільйонів сто двадцять п'ять тисяч. Проведено тендер. Фірма виграла тендер з кошторисною вартістю сім мільйонів сто сорок тисяч. На сьогоднішній день виконано робіт на два мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч.
Наразі готовий фундамент під опори та металеві конструкції під каркас, модульні блоки роздягалок і душових. Наприкінці квітня будуть готові трибуни. На літо пісочне поле, зимою воно накриватиметься модульним штучним покриттям для міні-футболу, волейболу і баскетболу.
Цього року ми плануємо також спільно з областю добудувати стадіон «Хет-трик» біля стадіону «Рух». Також запроєктували і почнемо роботи щодо будівництва басейну на фізкультурно-оздоровчому комплексі. Ряд штучних полів буде побудовано, зокрема тут українській гімназії номер один на Пасічній теж буде штучне поле побудоване для заняття наших дітей. Тобто ми в цьому напрямку зараз рухаємося, щоб в кожному мікрорайоні були спортивні споруди. Для нас цікаво також такий тип споруди, тому що він достатньо за невеликі кошти Дозволяє створити багатофункціональний комплекс. І це важливо для міста. Якщо тут вдасться все так, як воно заплановано, то це може бути як пілотний проект для всіх мікрорайонів щодо будівництва таких багатофункціональних майданчиків.